Шановні жителі Чернігівщини, коли я замислююсь над тим, які знайти слова, щоб розповісти вам про наш Чернігівський район, якому нині виповнюється вісімдесят п'ять років, я вдивляюсь у свої прожиті на цій землі роки, на землю, що мене зростила. Наш район є одним з найбільших в Чернігівській області. Його заснування припадає на березень тисяча дев'ятсот двадцять третього року. З цього часу його територія неодноразово змінювалася. І в результаті він став одним з перших в області за територією та кількістю населення. Сьогодні в Чернігівському районі на-, налічується сорок шість територіальних громад, сто двадцять чотири населених пункти, в яких проживають більше ніж п'ятдесят п'ять тисяч жителів. Це прекрасні поліські краєвиди, ліси, поля, це Десна і Дніпро, це річка Снов. Проте справжнім багатством нашого району є люди, які в різні часи віддавали свою працю, свій розум, а інколи і життя на благо нашого краю.
Одна старовинна легенда розповідає, колись Господь дарував народам куточки земної кулі. Проте, коли до нього підійшла маленька дівчинка, з'ясувалося, що їй вже нічого не залишилося. Вона заплакала, і тоді Господь вирішив дати їй ту землю, яку хотів залишити для себе. Бог запитав у дівчинки, як її звуть, та відповіла – Україна. І відтоді наймальовничіший куточок світу носить це ім'я. Це легенда про країну, але оповідка з повним правом може стосуватися і Чернігівського району, поліської перлини України.
Цей рік для району дуже особливий. Він відзначає вісімдесят п'яту річницю свого створення. За цей час було все – і війни, і голод, і навіть ядерна катастрофа – Чорнобиль. Але наперекір долі цей куточок Чернігівщини вижив, ще й прославився. Та про все по порядку. Виник район у далекому і буремному двадцять третьому році. Саме тоді молода держава Радянський Союз вперто і послідовно стирала сліди монархічного ладу, навіть в адміністративно-територіальному устрої країни.
сьомого березня тисяча дев'ятсот двадцять третього року постановою е, В Ц В К України, Української Радянської Соціалістичної Республіки був введений новий територіально-адміністративний устрій. Е, Замість старої адміністративної системи волость, повіт, губернія вводилося район, округ, губернія.
В тридцять другому році минулого століття виникла Чернігівська область. Природньо, що території навколо Чернігова теж відійшли до цього району. Відтак обласний центр став ще й районним. Але на цьому ротації земель не припинилися.
Після утворення Чернігівської області адміністративно-територіальні зміни не закінчились, їх було надто багато. І ми бачимо на карті утворення Чернігівського округу з відповідними районними центрами. Згодом ці районні центри ділилися, залишалися, об'єднувалися. Таким чином, до тисяча дев'ятсот шістдесят третього року територія навколо Чернігова нарешті сформувалася з основних трьох районів: Чернігівський, Михайло-Коцюбинський, Олешівський. Після цієї дати ще певний час деякі населені пункти то відходили, то, як то кажуть, поверталися до Чернігівського району. Є такий населений пункт і Буде, яка постійно то в Куликівській, то в Чернігівській. Інші сільські ради навіть в тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році Довжик, Кувечичі на певний час відійшли до одного району, а потім знов повернулися.
Сучасного вигляду район набув лише у шістдесятих. Відтоді його територія не зазнавала суттєвих змін. Не оминула Чернігівський район і Велика Вітчизняна війна. В одному з кращих музеїв району і області, в Анисові, цій темі присвятили мало не половину експозиції. У сорокові поблизу села була торфорозробка, яку захопили фашисти. В Німеччині дуже цінували чернігівський торф, а тому поставки палива залізницею охороняли пильно. Партизани підготували диверсію і потяг з торфом пустили під укіс. У відповідь на це з Чернігова прибув каральний загін есесівців.
Врятував село один австрійський німець, який мешкав тут. Він розмовляв німецькою і лише дивом вмовив фашистів не чіпати селян. Сумний підсумок для Анисова – понад дві сотні людей не повернулися додому з війни. І так було практично у кожному селі району. Але люди все одно залишились, сильні і працьовиті. І регіон не зник, навпаки, невдовзі слава про нього загриміла у всіх куточках Радянського Союзу. Зокрема, через величезні врожаї картоплі. Мешканець Анисова Олексій Дмитренко за бульбу отримав звання Героя соцпраці. Про його заслуги колись зняли навіть документальний фільм.
Показували, як ми уборку ведемо на комбайн і комбайни. Наш Анисов, Анисов показав. І це мені дали героя соцтруда за картошку. А присвоїли лауреата Государственної премії України за воспитання молодежи. По Чернігівській області і по Україні скільки трактористів, этих механізаторів приїжджали за опитом.
Тоді картоплі лише в одному селі вирощували ні багато, ні мало по три з половиною центнери з гектара. Але славився район не тільки коренеплодами. Рекордну кількість врожаю льона довгунця та насіння з нього зібрали п'ятдесят вісім років тому. Без нагород знову не обійшлося. Так, мешканка села Піски Мотрона Осипенко стала героїнею соцпраці. До речі, грамоту жінка і досі зберігає як реліквію у себе вдома.
Возили нас на виставку у Житомир, у Житомирську область. Ми йшли по полю, такі стовпи здоровющі були вкопані, і хмель вівся. Ми йшли тудою, і по радіо об'являють з Чернігівського району, така, то так я так, наче застеснялась і нікому не шепенула, що це, мов, я.
Усього ж район подарував області дев'ятьох героїв соцпраці. Це сторінки минулого. Нині район поступово набирає втрачені позиції. Площам сільськогосподарських угідь регіону може позаздрити будь-яка невеличка європейська країна – понад сто шістдесят тисяч гектарів. Відтак, важливий вектор економіки Чернігівського району – тваринництво та вирощування зернових культур. В агропромисловому комплексі регіону працює майже сто підприємств. Тут розвивається весь спектр форм власності – від маленького фермерського господарства до великих організацій. Одне з них – це приватно-орендне підприємство імені Герасименка. Дві тисячі гектарів землі в обробітку, дві сотні дійних корів, майже сотня голів м'ясного напрямку. Ось далеко не повний перелік здобутків підприємства. Завдяки міцній кормовій базі тут створені умови для виробництва якісної продукції, наприклад, молока. А ще господарники полюбляють обмінюватися досвідом з іншими країнами, зокрема Канадою.
Пробув там десять днів. Якраз була програма е, молочні ріки Канади, ізучали їхній досвід. Дуже прекрасно, дуже чудово. От. Дай Бог, щоб внедрити нас тут на Україні.
Слава знатних вирощувачів картоплі і досі переповідається у селах Чернігівського району. Елітні сорти й коренеплоду вирощують на піщаних ґрунтах поблизу села Піски. У приватному підприємстві «Новий шлях» майже півсотні гектарів землі займає картопля. Врожаї за показниками до двохсот з половиною центнерів з гектара.
В цьому році, дасть Бог, очікуємо на краще, тому що посіви виглядять набагато краще, ніж, скажімо, минулі роки. І приємно те, що очі радують ці посіви.
Справді, картоплю у Чернігівському районі вирощують багато. Тільки от конкурентна переробка цього виду сировини – велика рідкість. У Седневі це завдання впроваджують в життя. Тут вже сімнадцять років працює крохмальний завод. Сьогодні він лідер в своїй галузі.
Ринок України дуже бідний крахмалем. Сьогодні ми завалені імпортними крахмалами дуже низької якості, тому справжній картопляний крахмал роблять одиниці підприємств. Ми єдині, практично єдині на Україні, хто робить натуральний крахмал. Сьогодні всі стараються підмішати що-небудь і продати дешевше, ну, мати від цього більший зиск. Я вважаю, це люди втратили совість.
Щоб отримати добірний крохмаль, потрібно добре попрацювати, каже Василь Левицький. Технологія виробництва вельми кропітка, але натуральний без домішок кінцевий продукт цього вартий. Окрім того, Седнівський завод може похвалитися безвідходним виробництвом. Органічними залишками удобрюють сільськогосподарські угіддя, а рештки картопляної сировини йдуть на комбікорм. Але якісний крохмаль – це не останнє, чим в майбутньому планує здивувати Україну завод у Седневі.
Сьогодні ми йдемо на те, що в зв'язку з тим, що вміст крахмалю і сухих речовин в наших картоплях високий, ми зараз монтуємо лінію по виробництву сухого картопляного пюре. Значить, сухе картопляне пюре використовується для виробництва, ну, якщо в домашніх умовах, для виробництва других блюд і як компонент для того ж хліба.
Зараз біля основного корпусу заводу будують новий. Тут і виготовлятимуть сухе картопляне пюре. Тож, хоч і називають бульбу другим хлібом, в недалекому майбутньому вона може стати першим.
Ще одна культура, завдяки якій столичний район колись прославився – це льон. Щоправда, нині багато у цій галузі втрачено, і віднайти минулі позиції сьогодні непросто. Причина цього одна – в районі занедбана льонопереробна галузь промисловості. Але цьогоріч льону посіяли вдвічі більше, аніж торік. І така картина спостерігається практично повсюди в країні. Тому проблему слід вирішувати насамперед у загальнонаціональному масштабі.
Це, мабуть, все-таки повинно бути вирішено питання на рівні держави, тому що на рівні району ми цього питання не вирішимо. Якщо у сільгоспвиробника немає ринків збуту на відповідну культуру, то він не буде її вирощувати. Для чого йому сьогодні займатися льоном, якщо він не має можливості і не бачить зовсім ніяких варіантів, щоб знайти покупця.
Всього ж площа ріллі в районі трохи менша ста тисяч гектарів. Третину займають зернові, найбільші угіддя у жита – близько дванадцяти тисяч гектарів. Намолоти зернових в середньому становлять тридцять тисяч тонн. Показники врожайності, наприклад, пшениці, сьогодні близько тридцяти центнерів з гектара. Але що там тридцять центнерів? В кращих господарствах регіону, таких як Левона у Седневі, цифри ще більш вражаючі – шістдесят центнерів з гектара. Цьогоріч вперше на полях району з'явилася така звична для центральної України культура, як соняшник. Проте для нашої місцевості це щось на кшталт екзотики. Але саме вона дозволяє відродити землі, що простояли по кілька років. До того ж, ця культура вельми прибуткова з точки зору її переробки. Цьогоріч на Чернігівщині очікують врожай соняшнику не гірший, ніж на Черкащині та Полтавщині. Тамтешні фахівці навіть дивуються, як місцеві землероби отримують такі показники на піщаних ґрунтах району. Інша цариця полів чернігівських – кукурудза. За своїми потенціальними прибутками вона не поступається соняшнику, а тому дуже популярна серед фермерів, зокрема у Іванівці.
На сьогодні в господарстві засіяно кукурудзою зерновою майже дев'ятсот гектарів. Це сорта «Піонер», фірми «Піонер» американської. Це дуже дорогі, дуже високопродуктивні сорта. Соняшник теж на площі майже тисяча гектарів. Теж сорта Синжента, сорта піонерівські. Це дуже високоврожайні, дуже інтенсивні сорта, які вирощуються майже в усьому світі, які себе дуже високо зарекомендували.
Половина господарств району в цьому році на п'ятдесят відсотків оновили свій технічний парк. Два основні інвестори в столичному – Чернігівська індустріально-молочна компанія та лізингова фірма «Всесвіт» – допомогли підняти майже двадцять тисяч гектарів обліснених земель. Також в районі переймаються і проблемою скорочення поголів'я великої рогатої худоби. Але гарні надої молока та високі показники м'яса можна отримати лише за однієї умови – потрібні впорядковані пасовиська для корів. Саме це питання наразі вирішує Чернігівська індустріально-молочна компанія. У її користуванні перебуває понад дев'ять тисяч гектарів земель. Робітники компанії обробляють ці величезні території найсучаснішою сільськогосподарською технікою і очікують, що в недалекому майбутньому у Чернігівському районі суттєво побільшає гарних пасовищ. В їх планах отримати з корови щороку щонайменше по сім тисяч літрів надоїв молока. Не стоїть на місці життя і в селах району. За різноманітністю інфраструктури вони навіть можуть дати фору деяким містам України.
Дуже добре, що в нас працюють три сільськогосподарські підприємства, обробляється вся земля. Не всюди, може, зараз це є, але ми горді з того, що п'ятсот п'ятдесят гектарів майже орної землі у нас вся обробляється трьома господарствами. Ми відкрили в минулому році лікарську амбулаторію загальної практики сімейної медицини. Ми відкрили новий стоматологічний кабінет, придбали за власні кошти гроші і гордимося з того, що у нас амбулаторія, мабуть, одна з найкращих у районі, а стоматологічна апаратура і в районі такої, можливо, немає.
Проте Чернігівський район відомий не лише своїми полями та пасовищами. Його ліси – ще один предмет гордощів. І не тільки як місце відпочинку. Лісозаготівля – ще одна галузь промислового сектору столичного району. У користуванні підприємств знаходяться майже сто двадцять тисяч гектарів лісу. Чернігівську деревину добре знають і цінують не лише в Україні, а й за кордоном. За словами директора державного підприємства «Чернігівське лісове господарство» Сергія Мотрича, найбільшим попитом користуються сосна, береза, вільха та дуб. За п'ять місяців цього року відгрузили понад шістнадцять тисяч кубометрів деревини. Проте лісівники не лише рубають, але й насаджують ліси. Зокрема, у Пакульському лісництві мають навіть власний розсадник.
Ми працюємо згідно програми, державної програми «Ліси України». Якщо ми рубаємо один гектар, то ми обов'язково садимо два гектара. В цьому році ми посадили близько ста дев'яноста гектар лісу. І дуже велика робота у нас ведеться. Ми обліснюємо ті землі, які вийшли вже з-під сільськогосподарського виробництва. Там, де вже поля непридатні для вирощування сільськогосподарських культур, то ми висаджуємо ліс, доглядаємо. От, і там також В цьому році десь ми посадили близько шістдесяти п'яти гектарів.
Столичний Чернігівський район славен талановитими педагогами та вихователями. Тут працює з півсотні загальноосвітніх навчальних закладів, і сільська освіта за якістю знань аж ніяк не гірша за міську. Доказ – цьогорічні високі результати зовнішнього незалежного оцінювання у Чернігівському районі. З понад трьохсот учнів, які складали тести, сімдесят дев'ять набрали високу кількість балів. Найкраще школярі Чернігівського району знають українську мову, літературу, математику та історію, мають ґрунтовні знання з хімії, біології та фізики. Прощатися зі школою і дитинством завжди трохи сумно. У Чернігівській райдержадміністрації завжди цінують інтелектуальну еліту району – медалістів. На згадку про ці яскраві роки їм вручають іменні годинники.
Хочемо, по-перше, привітати з цим знаменним святом їх. По-друге, побажати, щоб вони знайшли в своєму житті правильний шлях. І після навчань, які, мабуть, все-таки наші випускники захочуть продовжити навчання в вищих учбових закладах, вони вертались в свій Чернігівський район і працювали на благо нашої неньки України.
Як зізнаються тепер вже колишні школярі, здобути золоту і навіть срібну медаль було зовсім нелегко.
Звичайно, важко було заслужити медаль, бо це тернистий шлях у житті кожного із учнів.
Але, аби отримати шкільне золото, потрібно докласти зусиль не тільки учню, а й вчителю. В Радянсько-Слобідській середній школі цьогоріч четверо медалістів. Вони показали високі результати у зовнішньому незалежному оцінюванні.
Перш за все, це працює педагогічний колектив. Значить, шістдесят відсотків це знання української мови, літератури одержали хороші бали, якісні бали. п'ятдесят сім відсотків історія і право. В основному здавали ці предмети. От, готували вчителі.
Проте випускний – це свято, яке має бути у кожного школяра, навіть якщо сімейні обставини не сприяють цьому. Так вважає виконуючий обов'язки голови Чернігівської райдержадміністрації Володимир Брайко. Учням з малозабезпечених родин він подарував святкові сукні та костюми на випускний. Мальовничі куточки району – жива ілюстрація для туристичних буклетів. Природні дива регіону вже давно ваблять не лише відпочиваючих, а й серйозних інвесторів.
Є в нас така можливість, тому що у нас природа дуже гарна. У нас річка Десна поряд, Полковниця, у нас дуже великі луга, заливні ліси. Так що для розвитку зеленого туризму у нас є всі умови.
Проте у Чернігівському районі вміють не лише старанно працювати, а й відпочивати. Тут дуже шанують своїх ветеранів Великої Вітчизняної війни. На їх честь влаштовують пишні свята, куди з'їжджаються практично усі мешканці столичного району. Останні урочистості прогриміли у Гончарівському. Парад, виставка грізних одиниць сучасної бойової техніки, театралізовані сценки з поеми Олександра Твардовського «Василь Тьоркін», музичні дарунки. Проте це ще не всі цікавинки. Не обійшлося і без подарунків для сивочолих винуватців свята. Зокрема, мешканець села Довжик Олексій Карканосенко отримав з рук виконуючого обов'язки очільника Чернігівської райдержадміністрації Володимира Брайка святковий дарунок. Ось такий він, Чернігівський район та його мешканці. На свята годиться вітати ювіляра, а тому найближчі люди, жителі столичного району, бажають йому много літа і не тільки.
Хотілося б, щоб столичний район він завжди був столичним, адже Чернігівський район, по йому судять практично за всю область. Він один з найбільших в області, і показники району хотілося, щоб і в сільському господарстві, і в розвитку соціальної сфери, розвитку напрацювань тих культурних традицій, які були і є, щоб вони ніколи не сходили на низ.
Щоб наша молодь любила землю і е, цінувала той район, в якому вона живе. А якщо буде тут молодь, значить перспектива в району, я думаю, саме тільки найкраща.
Злагодженої роботи усіх гілок влади – це по-перше. Тому що якщо тріщать чуби там, то не буде і на низу. По-друге, частіше собирати нас, трошки розказувати, що робиться в світі, обмінюватися, мабуть, досвідом із регіонами.
Хочу звернутися до хліборобів і побажати, щоб у них завжди поле колосилося, щоб вони завжди отримували радість і задоволення від своєї праці, і щоб їх завжди Бог милував, щоб природа допомагала, тому що без цього теж не обійтися.
Мені пощастило очолювати район саме в цей ювілейний рік, і я дуже хочу, щоб і моя праця, і мої думки обов'язково втілилися у реальні результати. Щоб люди, які тут живуть і працюють, відчували, саме вони є головною оцінкою нашої роботи. Тому всім низький уклін. І ветеранам, і ровесникам, і тим, хто йде за нами. Нам є на кого рівнятись і з кого брати приклад. Нам є над чим працювати. Тож я хочу закликати всіх вас, любіть рідну землю, бережіть її, бо це наша суть і наша справжність.